Що ж, з якими проблемами ми стикаємось, коли робимо якусь оптичну корекцію у дітей? Да? Ну, по-перше, це комплаєнс. Да? Ну, по-перше, скажи дитині, що їй треба одягти окуляри, і, ну, у більшості дітей буде таке обличчя. По-друге, це неможливість повної корекції при великих астигматизмах, це анізометропія, це великі аметропії, коли там окуляри будуть досить товсті. Да? А вже ж можуть бути у дітей складнощі з використанням контактних лінз. І вже ж активний спосіб життя. Ну, важко уявити цих дітей, да, з окулярами або навіть з м'якими контактними лінзами. Тут на допомогу приходять ортокератологічні нічні контактні лінзи, але все ж таки труднощі з ними теж присутствують. Ось трошки я хочу від вас інтерактиву. Дивіться, от 8 рочків, така рефракція. Підніміть, будь ласка, руки, хто за окуляри у такої дитинки. Раз, два, три, чотири. Так. А хто за контактні лінзи?
Циклоплегия.
Ну, умовно, плюс одна діоптрія. Умовно. А хто за контактні лінзи? Так, о, супер. Тоді ось така дитинка. Хто за окуляри? Раз, два, раз, два. Хто за контактні лінзи? О, тут більше вже, да. Астигматизм менше, <laughs> рук більше. Давайте так, це змішаний астигматизм. Що за окуляри хто? Угу, два, то теж незмінно. Хто за контактні лінзи? Тобто, да, але ми знаємо, що м'які контактні лінзи покриють тільки 2,5 діоптрії, але кастомізовані є, да, ну, тут теж ми повинні на вартість звернути увагу. Добре, і ось така дитинка, хто за окуляри? І хто за контактні лінзи? Ось так. Ми ж в таких випадках теж розглядаємо лазерну корекцію зору. Ось чому. Оце досить свіже іслідування, да, дослідження 21-го року, і воно взагалі по анатомічним, дуже, дуже воно цікаве, да, взагалі по анатомічному розвитку ока. І ось про рогівку там чітко сказано, що Після 3 років вона вже майже доросла і майже не змінюється. Да? Там є якісь невеличкі зміни, але вони в межах статистичної похибки. На нашому досвіді ми бачимо, що гіперметропічна рефракція, це стосується гіперметропії, складного гіперметропічного астигматизму та змішаного астигматизму, вона не змінюється десь вже з 6-7 років. І ці дітки там мають змогу, да, користуватись або контактними лінзами, або там такими окулярами не дуже естетично гарно виглядаючими. Да? І морально вже дитинка, вона з 8-9 років поверхневу процедуру лазерної корекції зору може спокійно перенести. Тобто гіперметропічну корекцію, в принципі, якщо ми вважаємо принцип лазерної корекції це незмінність рефракції, да, то можливо робити з 8-9 років. І ось наш досвід. Да, я брав тут вибірку дітей з 8 до 12 років, до 3 років нагляд. Advanced Surface Ablation ми робили корекцію. На післяопераційному за схемою використовували левофлоксацин, дексаметазон, використовували для зволоження гіалуронову кислоту та трегалозу в комбінації і порівнювалась краща коригована гострота зору до корекції з некоригованою гостротою зору після. Що касаємо гіперметропії до 3 діоптрій, тут досить мало очей, тому що ця гіперметропія і ці пацієнти, вони більш приходять ближче до 20 років, тому вони в цю вибірку майже не попали. Тут більше ми стикаємося, коли є анізометропія, і батьки зараніше бачать в цих пацієнтах проблему, і щоб ця дитинка не користувалася окулярами, ми також робили. Понад 3 діоптрії в цю вибірку попали 13 дітей, 25 очей. І у 80% ми отримали кращу кориговану остроту зору і некориговану остроту зору після корекції, і тільки у 20% було зниження десь на одну-дві два рядки, і вони були кориговані, але все одно це дуже, ну, ці дітки, вони потім вже не використовували окуляри, і деяких ми вже навіть докоригували, тому що пройшло там і 4, і 5 років. Що касаємо астигматизму, то тут навіть якщо якийсь там залишковий астигматизм він залишався, то Все одно ми мали після корекції некориговану остроту зору рівною коригованій. А якщо астигматизм залишався там 0,5 діоптрій залишковий, то ми отримували і підвищення гостроти зору на 1-2 рядки. І до 3 діоптрій, і більше 3 діоптрій. Інтраопераційно нічого не було, дітки дуже гарно лежать, краще, ніж більшість дорослих. А вже ж при гіперметропічній корекції ми все одно стикаємося з хейзом, його ризик набагато вище. Але якщо ти дитинку наглядаєш, і ми такий нагляд робимо кожного місяця на протязі року, і якщо ми бачимо якийсь початок, да, ми топічно призначаємо кортикостероїди, і вони пригнічують хейз, тому більше ніж першої ступені ми хейзу не бачили. Але все одно він може привести, а вже ж, к регресу ефекта, але це все можна докоригувати і проблем з цим не буде. Що касаємо цього вибору, то ми можемо пропонувати лазерну корекцію зору, коли ми можемо її зробити. Що з міопією? Дуже багато різноманітних досліджень продемонстрували ефективність ортотерапії в гальмуванні міопії у дітей. Да, це дуже багато досліджень, це, ну, майже ніхто не сперечається вже з цим. Ми вже займаємось понад 10 років ортокератологією, і з 22-го року ми являємось і виробниками першими в Україні ортокератологічних лінз. І ми бачимо, що коли ми отримуємо еметропію у пацієнтів там 15, 14, 16 років там, з невеличкими міопіями 24 на 7, то ми бачимо, ну, практично там близько к 100% гальмування міопії і її зупинення. Тому ми подумали, да, і вирішили, що ну, чому б ні, чому б тоді таким дітям, якщо на ортокератології ми отримуємо зупинку міопії, не робити корекцію раніше і отримувати той ж самий результат, що ми отримуємо на ортолінзах, або, ну, але не, їх не використовуючи.
І ось тут до 3 діоптрій 8 дітей, 16 очей, тільки одного ока прогресування міопії за 3 роки на 0,75 діоптрій. Міопія 3,6, із 32 очей 3 ока прогресування міопії, але до 0,5 діоптрій за 3 роки. І міопія навіть понад 6 діоптрій, це десь з 18 очей теж одне око прогресування міопії. Тобто, в принципі, ну, якщо брати от ці цифри, да, то майже не залежить від ступеню міопії оце якийсь можливий рост. Безумовно, я коли роблю цю корекцію, я закладаюсь на якийсь стандартний рост, і який ми і закладуємо при використанні ортокератологічних лінз, це десь приблизно плюс 0,75 діоптрії. Але ми бачимо, що все ж таки таке прогресування може бути, і я завжди попереджаю батьків і дитинку. Опять ж, ну, ніщо не заважає нам потім зробити докорекцію, як і дорослим людині, тому що ми прекрасно знаємо, що навіть там в 20 років чи навіть 22 були пацієнти, які там після 25 робили корекцію, і все одно ПЗВ в них трошки зростало, і вони потребували докорекцію. Ну, я особисто не бачу ніякої різниці, ну, от в цих людях. Жодного випадку хейза, тому що міопія, вона дуже гарно переноситься, коли ми використовуємо спеціальну методику. І, а вже ж, да, в таких випадках і навіть там з більшою міопією ми також можемо робити лазерну корекцію зору. Але всі ці варіанти, вони за умови обсудження з батьками, да, якщо дитинка маленька, і з дитинкою, яка вже і 15, і 16 років, вони вже досить обізнані. От, тому як варіант теж можна, тому що, як я, в принципі, батькам в плані міопії розповідаю, да, ну, навіть якщо, припустимо, ми там в 16 років зробили і там в 20 років будемо докорекцію чи одного, чи навіть двох очей робити, це все одно навіть економічно буде вигідніше, ніж там користуватися звичайними денними контактними лінзами чи навіть ортолінзами. Ну, тому що, ну, наприклад, в моїй клініці ми таку докорекцію робимо за 5 тисяч гривень і все. Ну, от ось таке економічне. Але всі ці роки ці пацієнти будуть повністю звільнені від необхідності якогось впливу додаткового на їх зір.
Що касаємо от міопії і дорослих діточок, то в них вони вже майже сформовані особи, і тому ми просто трохи підсуваємо час, за допомогою якого ми звільняємо від окулярів або контактних лінз. А що касаємо от діточок таких маленьких, ну, не в образу буде сказано, ми бачимо, що гіперметропи, коли вони дорослішають, вони, ну, такі трошки дивнуваті завжди. І я особисто вірю, що, і я бачу по цим дітям, що коли ми робимо оцю корекцію, коли ми зменшуємо оце навантаження на акомодаційну систему ока, то може якась доля або якийсь настрій цих діточок, воно буде змінюватися на краще. Ну і ми бачимо, я сам особисто бачу, коли через рік, через два ця дитинка приходить, вона приходить от така, по-перше, трохи скована, а от, потім вони розкриваються. Дякую за увагу.
Дякую за цікаву доповідь. Ну, в мене є маленький коментар. Перше, я не роблю і не буду робити лазерну корекцію для дітей. І взагалі мене дуже дивує, де ви взяли таких маленьких дітей з гіперметропією плюс 2-3 діоптрії, котрі звернулися до вас з якимись проблемами без астигматизму. Якщо там астигматизм, я згоден.
Вже ж там
Але більшість пацієнтів з міопією, з гіперметропією до плюс 3 діоптрій, вони взагалі її не відчувають. Я сам гіперметроп, 2,5 діоптрії в мене гіперметропія. Я ніколи не відчував, що в мене щось не так з зором. Більш того, в мене був зір 600%, ми вираховували його. І я відчув це тільки після 40 років.
Там був астигматизм, а вже ж.
Тож треба казати туди не гіперметропія, а гіперметропічний астигматизм. Бо якщо гіперметропічний астигматизм, це інше. Я ще, ну, продовжую стояти на тих позиціях, що у дітей, перше, це ще недієспособні. І, ну, так, є їх родичі, котрі, ну, за них щось може вирішувати, але все ж таки людина і навіть дитина повинна вирішувати сама за себе. Це перше. І друге, все ж таки у дітей, на мій погляд, краще використовувати зворотні методи. Тож контактні лінзи, окуляри, ортокератологія. Зараз, до речі, є ортокератологічні лінзи для гіперметропів, теж дуже гарно працюють. Я сам використовую гіперметропічні лінзи для гіперметропії і пресбіопії, дуже гарно працюють.
Тож краще все ж таки залишити рогівки, хай вона трошки постарішає, і ми всі розуміємо, що чим довше вік пацієнта, тим в нього щільніше стають тканини рогівки, і мені здається, що це безпечніше. Але дякую за доповідь.
Питання при гіперметропічній корекції, яку використовуєте, які дані берете? Маніфестна, переносима, циклоплегічна?
Однозначно переносима, тобто ми доходимо до ситуації, коли є вже зниження, ну, затуманювання, ефект затуманювання, і опираємось більш на ці цифри. Але коли вони дуже відрізняються від широкої зіниці, тоді я тоді таким пацієнтам, особливо діточкам, я рекомендую починати цей шлях з контактних лінз, поступово їх підвищувати, і коли вони вже на контактних лінзах дойдуть, ну, плюс-мінус до 1,5 діоптрії від широкої зіниці, то тоді ми вже розглядаємо моменти корекції в тому числі.
Я перепрошую ще раз, це ви розповідаєте про широку зеницю або про циклоплегію, бо це різні речі.
Це А вже ж.
Циклоплегія. Тож циклоплегічна рефракція і переносима рефракція. Ви використовуєте ці правила плюс половина, плюс треть?
Я не стовідсотково на них
Спираюся?
Спираюсь, да, тому що я ж кажу, що якщо от цей диференс дуже великий, то тоді я поступово підвищую, там, змушую, і це краще робити контактними лінзами, а вже ж.
Хай адаптуються.
І тоді, коли воно наближується, тоді ми робимо. Тому що, ну, якщо там плюс 3 і плюс 6, ми робимо плюс 3, ну, а куди плюс 3 дінеться?
Зрозуміло.
Нікуди. Да, вже ж. Да. Так, ну, я от жодної різниці ну, не відчув от при цих корекціях. Ну, кроме того, що діти в більшості лежать краще, ніж дорослі.
Ну, ще раз дякуємо. І в нас осталась остання доповідь.